Чи можна покращити зір гімнастикою для очей? О, це цікаво.
Ну, гімнастика для очей – це комплекс вправ, який перш за все спрямований на покращення роботи м'язового апарату ока, на поліпшення кровообігу, на зняття втоми. Гімнастику для очей ми призначаємо підліткам, призначаємо дітям, призначаємо людям, які тривалий час працюють з електронними пристроями, які користуються окулярами. Але вони повинні розуміти, що гімнастика для очей, комплекс цих вправ, він не є панацеєю. І на нього не треба покладати дуже великі такі надії. Чому? Тому що такі серйозні хвороби, як катаракта, як глаукома, як вікова макулярна дегенерація, їх за допомогою гімнастики, на жаль, їх не можна вилікувати, їх не можна попередити ускладнення. Тому наголошуємо, що гімнастика для очей вона може бути, вона має місце бути, але все після консультації з офтальмологом і раціональне її використання може бути.
Ну, це як так, трошки полегшити стан, да? Ну, коли після втоми таке.
Да.
Угу.
Тобто це люди працездатного віку, які тривалий час працюють з комп'ютерами, з будь-якими гаджетами, які відчувають дискомфорт, зорову втому.
У нас таке в школі було, я зрозуміла. Угу.
Тобто це більш профілактичні методи.
Угу. Можете питання в telegram-чаті писати, вам адміністратор буде відповідати і може записатися, або якщо у вас якісь дуже серйозні проблеми, ми переводимо вас до наших лікарів уже в особисті повідомлення, там ви можете все вже більш детально задати питання. Telegram-чат у нас безкоштовний.